Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Вашингтон Пост» підкреслює, що згідно із інформацією з архівів Пентагону, виток яких став одним з найбільших політичних скандалів у новітній історії, російські сили спеціального призначення фактично виснажені війною в Україні. Видання повідомляє, що командування Збройних сил Російської Федерації на першому етапі війни занадто сподівалося на ефективність своїх елітних підрозділів і використовували їх у складі передових піхотних формувань, які і зазнали найбільших втрат вбитими і пораненими. За оцінками американських спеціалістів, деякі бригади російського загону спецпризначенців втратили від 90 до 95% своєї боєздатності. У документах не говориться, скільки саме російських спецпризначенців загинуло чи було поранено в Україні. Однак із посиланням на перехоплені розвідувальні дані говориться, що тільки один підрозділ, 346-й, втратив майже всю бригаду, у якій з 90 військовослужбовців залишилося тільки 125. Це ще раз підтверджує висновки, що Володимир Путін у перші місяці війни Росії проти України фактично втратив в Україні свою професійну армію. Для того, щоб відновити таку професійну армію, потрібно кілька років, до 5, можна сказати. Звичайно, Володимир Путін зараз докладає неймовірних зусиль, щоб на фронт російсько-української війни потрапили чергові порції гарматного м'яса. Державна дума Російської Федерації ухвалює спеціальні закони, згідно із якими громадяни Російської Федерації, які отримують повістку у електронному вигляді, вже не зможуть залишати кордони Російської Федерації. Однак одна справа гарматне м'ясо, а зовсім інша – це загони спеціального призначення. Саме на ці частини Володимир Путін та його генерали сподівалися, коли мова йшла про захоплення найбільш важливих міст російської агресії, насамперед української столиці Києва, Дніпра, Одеси. Саме ці загони мали боротися із загонами спеціального призначення Збройних сил України, знищувати українську владу і органи влади на місцях, заміняти їх маріонетковими органами влади. Тепер у Володимира Путіна просто немає таких можливостей. До речі, треба сказати, що соратники Володимира Путіна реалістично оцінили ситуацію відразу після провалу Бліцкрігу. Виток документів свідчить, що секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев та начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Валерій Герасімов після того, як стало ясно, що Бліцкріг не досяг своєї мети і російським збройним силам не вдасться захопити українську столицю, думали про припинення воєнних дій І вважали, що це припинення може відбутися у березні минулого року, коли президент Російської Федерації Володимир Путін мав проходити чергові сеанси хіміотерапії і таким чином не міг впливати на поточний перебіг подій у державі. Однак згодом, як підкреслили американські розвідники, генерал Валерій Герасімов відмовився від цієї ідеї і вирішив погодитися із путінським варіантом розвитком подій, пов'язаним із війною на виснаження проти України, що, на думку російського керманича, дозволить йому одержати перемогу і над Україною, і над Заходом. Необхідність зупинення цієї війни на виснаження є одним з головних завдань західної дипломатії. Не випадково міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка зараз перебуває у Пекіні, говорила із своїм китайським колегою Цинь Ганем про необхідність впливу на Росію, щоб припинити війну проти України. Очільник китайського зовнішньополітичного відомства погодився із необхідністю перемовин і разом із цим сказав, що Китайська Народна Республіка не збирається постачати зброю жодній з країн конфлікту. Як підкреслив очільник китайського зовнішньополітичного відомства, Китай притримується обережного і відповідального підходу до воєнної продукції. Китай не буде постачати зброю сторонам конфлікту і також буде керувати і контролювати експортом товарів подвійного призначення у відповідності із законами і правилами, підкреслив міністр закордонних справ Китайської Народної Республіки. Ця заява очільника китайського зовнішньополітичного відомства також прозвучала на тлі витоків документів Пентагону, які із посиланням на висновки Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації свідчать, що у Пекіні розглядають можливість постачання летальної зброї Російській Федерації для продовження війни в Україні. І таким чином ці запевнення так чи інакше можуть свідчити про те, що китайське керівництво принаймні на цьому етапі намагається прислухатися до точки зору західних лідерів і не збирається зараз постачати летальну зброю Російській Федерації, принаймні так, щоб це стало відомо західній суспільній думці. Таким чином можна вважати, що виток документів, якщо він дійсно допоможе зупинити можливі рішення Пекіну по воєнній допомозі Москві, дасть позитивний результат. Хоча є очевидним, що припиняти своє співробітництво із Російською Федерацією Китайська Народна Республіка зовсім не збирається. Ще вчора міністр закордонних справ Китаю Цінь Гань зустрічався із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим у Самарканді під час одного з самітів в цьому Узбецькому місті. І знову говорилося про особливі стосунки між Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, і про необхідність розвитку взаємин між цими двома країнами. Є абсолютно очевидним, що Китаю так чи інакше доведеться обирати між своїм співробітництвом із Заходом і співробітництвом із Сполученими Штатами і навіть із Європейським Союзом. Адже і у Європі говорять, що якщо Китайська Народна Республіка обере стосунки з Москвою і буде допомагати Росії у війні з Україною, це дасться взнаки на економічних взаєминах Пекіну і країн Європейського Союзу. Багато що, до речі, може вирішитися під час майбутнього візиту міністра оборони Китайської Народної Республіки Лі Шанфу до Росії. Міністр прибуде до Москви вже 16 квітня і буде проводити перемовини з міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу. Є досить важливим, що міністр оборони Китайської Народної Республіки відвідатиме російську столицю в якості першого свого візиту після призначення на високу посаду. І таким чином це ще один сигнал, адже і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін відвідував російську столицю відразу після того, як його було переобрано на найвищі посади в Китайській Народній Республіці, посади голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Як бачимо, це також все важливі знаки з точки зору того, як в Китаї і Росії сприймають зараз свої можливості з огляду на розвиток двосторонніх взаємин і як хочуть демонструвати ці можливості Заходу і взагалі цивілізованому світу. Однак завжди виникає просте питання: наскільки ця демонстрація дійсно відзеркалює справжню готовність Пекіну допомагати Москві у будь-якій конфронтації з західним світом і, найголовніше, у війні з Україною. Звісно, від цього буде залежати те, як будуть розвиватися не тільки стосунки між Китаєм і Заходом, а як буде розвиватися хід подій у війні Росії з Україною. Адже очевидно, що постачання китайської воєнної техніки так чи інакше будуть реальною важливою обставиною для того, щоб говорити про нові можливості російських збройних сил. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!